Чергове фінальне засідання про банкрутство домобудівника таки відбулось. Але очікування 55 ошуканих кредиторів не виправдалися. Рішення щодо подальшої долі підприємства, борги якого складають 45 мільйонів гривень, так і не ухвалили. За словами тимчасового розпорядника майна, активи домобудівника сягають більше 100 мільйонів гривень. Але розрахуватись з кредиторами нове керівництво підприємства не поспішає, адже за 5 місяців так і не провело необхідну процедуру інвентаризації. Кредитори вважають, процес навмисно затягується арбітражним керівником.
На вимоги комітету кредиторів арбітражний керуючий не йшов на співпрацю, не надавав інформації щодо роботи. І всі дії були спрямовані, на жаль, на ліквідацію та підприємства та розпродаж майна.
Під час двогодинного судового засідання кредитори та арбітражний керуючий, який заборонив себе знімати на відео, неодноразово вступали в суперечку.
Ви можете ступінь готовності?
А ви можете?
Ці документи регламентують можливість.
А ви можете?
Я ні. Ви ж розпорядник, пане, я ж вас і питаю.
Ось не можете, сидіть собі.
Вкладники втомились від постійних обіцянок і подали клопотання до суду, аби змінити розпорядника майна та запропонували свою кандидатуру для належного проведення необхідної інвентаризації в короткі строки. Більш того, представники кредиторів стверджують, що самостійно знайшли інвестора, зацікавленого у відродженні підприємства.
Є пропозиція боржника відновити виробництво та за деякий час розрахуватися з кредиторами та добудувати будинки. Крім того, потенційними інвесторами розглядається можливість вкладання коштів в підприємство. Проте остаточне рішення по цьому питанню на сьогодні ще не прийнято.
Суддя Белов клопотання задовольнив. Вкладники таке рішення зустріли оплесками. Та радість швидко минула, коли люди згадали про витрачені гроші і час на боротьбу за власне житло.
55 чоловік, які вклали гроші, їм все одно, хто буде керівник. Їм все одно. Віддайте квартири, бо ми вже замучилися.